Всіх щиро вітаємо! І на початку хотілося подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми продовжуємо відтворювати і передавати з покоління в покоління українські народні ігри, звичаї та обряди.
Старші передавали молодшим, а ті додавали щось своє, придумували нові варіанти з новими атрибутами.
В іграх відображається життя людей, їхній побут, національні традиції.
Розпочинаємо з української народної гри «Заплети косу». Один гравець тримає віночок, а три інших стрічки різних кольорів стають на відстані один від одного. Плести починає той гравець, який стоїть з правого краю. Він проходить під стрічкою і стає всередину. Потім плете гравець, який стоїть з лівого краю. І так продовжується гра, поки гравці не заплетуть косу. В цю гру можна грати групами. Яка команда перша заплете косу, той переможе.
Наступна гра – віночок. Всі стоять обличчям в коло і передають вінок. Всі співають: ти лети, лети, вінок, швидше, швидше по рукам. У кого буде віночок, той станцює гопака. Хто залишився з вінком, той і танцює.
Ти лети, лети, віночок, швидше, швидше по руках. Кого залишиться віночок, той танцює гопака.
Ще одна цікава гра «Панас», яка дуже подобається дітям. В свій час ми також грали в цю гру. Правила гри не змінилися, але раніше в неї грали у приміщенні, а сьогодні на свіжому повітрі. У грі можуть брати участь і хлопчики, і дівчатка. За бажанням хтось стає Панасом. Йому зав'язують очі хустинкою, заводять всередину кола, звертаються до нього такими словами. Панас, Панас, на чому стоїш? На камені. Що продаєш? Квас. Лови курей, але не нас. Панас починає ловити. Кого зловив, той стає Панасом.
Панас, Панас, на чому стоїш? Що продаєш? Лови курей, а не нас. Панас, Панас, на чому стоїш?
На камені.
Що продаєш? Лови курей, а не нас.
Всі добре знають ще з дитячого садочка, що таке кривий танець. Першим завданням було підняти настрій, розбудити енергію і своєю волею розбурхати природні сили. Рух танцю символізує цілющий дощ. Під час виконання всі учасники стоять в один ряд, взявши за руки. Дівчина, яка йде попереду, виводить кривого танцю. Кожен учасник повторює лінію попереднього танцівника. Ведуть вільними кроками і, як правило, не в одну ногу. Танок ведуть так, що в кінці кінців зіткнулися початок і кінець. Рухаючись, хоровод направлявся в поле.
Треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білу.
Багатющий скарб звичаїв нашого народу ми отримали в спадок і мусимо передати нашим дітям, щоб не перервати зв'язок поколінь.
Як і рідна мова, звичаї об'єднують людей в одну націю. Ми українці, найкраща нація в світі.